Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Кирстюк Андрій Танасійович, солдат сто п'ятдесятої окремої механізованої бригади, народився четвертого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в селі Кам'янка Глибоцького району Чернівецької області. Ріс добрим і спокійним хлопчиком, вічливим і кмітливим. Навчався в Кам'янській загальноосвітній школі. Андрій вирізнявся серед інших. Йому невластиві була дитяча метушливість, непосидючість, галасливість. Змалку був дуже розважливим, вдумливим, поміркованим. Коли йому давали якесь доручення, то можна було не сумніватися в тому, що все буде зроблено ідеально. Відповідальність у нього була на висоті, пригадують вчителі. Навчання продовжив у Глибоцькому професійному ліцеї. Здобув фах оператора комп'ютерного набору та бухгалтера. Працював у різних сферах, любив пізнавати щось нове і постійно вдосконалювався. З коханою дівчиною Іванною познайомився в соцмережі. Вперше зустрілися дев'ятнадцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року і одразу зрозуміли, що створені одне для одного. п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять першого року закохана пара одружилася. У щасливому шлюбі народилася донечка Даніелла. Андрій був життєрадісною людиною, люблячим чоловіком і найкращим татом для своєї донечки. Ніколи не відмовляв близьким у допомозі. Для сім'ї був опорою, вірив, що всі негаразди можна подолати. Мені дуже не вистачає розмов із ним, його порад, підтримки. Завжди казав, що ми з донькою в нього найкращі і дуже сильні, що ми з усім впораємось. Його впевненість передавалася і його рідним. Ділиться дружина Іванна. На військову службу Андрія мобілізували десятого січня дві тисячі двадцять третього року. Вірний військовій присязі, він відчайдушно протистояв ворогу, чітко виконував поставлені бойові накази, сміливо йшов до бою та до останнього свого подиху, вірив у перемогу й відважно її наближав. Служив навідником першого механізованого відділення, першого механізованого взводу, другої механізованої роти, першого механізованого батальйону військової частини А сорок дев'ять тридцять п'ять. Побратими характеризують його як мужнього, відважного, сміливого воїна, вірного і надійного друга. одинадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року дружина отримала сповіщення про те, що її чоловік зник безвісти внаслідок стрілецького обстрілу, виконуючи бойове завдання в ході дій з відбиття збройної агресії ер еф у районі населеного пункту Торецьк Бахмутського району Донецької області. Близько року рідні сподівалися на диво, та не судилося. шостого липня дві тисячі двадцять п'ятого надійшло підтвердження про загибель бійця. Йому навіки двадцять вісім.
Свій останній спочинок Андрій Кирстюк знайшов на кладовищі рідного села. Дружина Івана із сльозами на очах додає: хотілося б ще хоча б раз побачити його очі, почути голос і слова кохання. Він назавжди в моєму серці. Нам його дуже бракує. Ніщо не вічне в цьому світі, крім нашого кохання. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної близької людини. Та нехай добрий, світлий спомин про загиблого захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, любив і шанував, а його душа знайде вічний спокій. Герої не вмирають.